Соціальні мережі – це інструмент, але в нашій психіці вони стали дзеркалом, що викривлює. Не тому, що ми слабкі, а тому, що людський мозок не був створений для порівняння себе з тисячами людей одночасно. Колись ти порівнював або порівнювала себе з кількома однокласниками, колегами, сусідами. А тепер із найкращими світовими версіями кожної ролі, найуспішнішими, найпривабливішими, найталановитішими, найбільш усвідомленими. І коли ти втомлений або втомлена, відкриваєш Інстаграм і бачиш її, усміхнену, підтягнуту, з чашкою матча на фоні океану, або його в білій сорочці біля Тесла з фразою типу «Мій перший мільйон зробив мене тільки більш наполегливим». І щось у тобі стискається. Навіть якщо ти успішний, навіть якщо маєш стосунки, ти починаєш сумніватись в собі. Бо соцмережі – це не про життя, це про пікові моменти, які повторюються знов і знов.